Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо, відбудуємо.
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Тема сьогоднішнього ефіру – впровадження діалогових ініціатив у громадах. Сьогодні поговоримо про те, як комунікують різні соціальні спільноти у громадах, про те, як адаптуються внутрішні переселенці. Обговоримо головні конфлікти у процесі залучення різних спільнот і спробуємо з'ясувати, чи є право голосу у громади і на що це право буде розповсюджуватись. У нас сьогодні в гостях ефіра Ольга Настіна, виконавча директорка громадської спілки «Мережа правового розвитку», вона ж адвокатка та медіаторка. Добрий день, Оля.
Доброго дня, Марго.
Оля, я хочу запитати про те, що мається на увазі, коли зараз дуже популярно, коли люди проводять у громадах діалоги. Ну, це дуже така проектна історія, зараз багато про це говорять у різних СМІ. І що мається на увазі, коли говорити про діалог у громаді? Ну, бо люди ж вони і так спілкуються, вони там вітаються і родичаються, а представники влади у маленькій громаді, вони зазвичай декларують свої рішення. І все це відбувається саме по собі. А тут з'являється медіатор, каже, треба налагоджувати діалог. І чому саме зараз виникла потреба у діалогу? І чи потрібен медіатор у звичайному житті громади, чи тільки під час виникнення конфлікту?
Питання дуже глибокі і складні, але варто почати з того, насправді, що таке діалог. Діалог – це можливість говорити, чути, бути почутим і, що саме важливо, зрозумілим. І тому в умовах бойових дій, війни це надзвичайно складне, але важливе питання тоді, коли громада, яка представлена, як правило, активними людьми, і влада можуть чути один одного. Це веде до порозумінь, це призводить до розумних і виважених рішень, які потім чи на рівні міста, села, селища, на рівні громад, чи так само на рівні держави можуть бути прийняті і впроваджені. На рахунок того, що може і чи потрібен медіатор зараз, ну, почнемо також з того, що не всі, на жаль, розуміють і знають, що таке медіація. Але насправді це процес, до якого потрібно, на моє глибоке переконання, з досвідом вже п'ятирічної медіації, практики, потрібно долучати людей, третіх осіб, сторонніх осіб для вирішення конфліктів, вирішення конфліктних питань.
Чи стало більше конфліктів сьогодні між людьми, між спільнотами в громадах? Так, відповідь звичайно. Ми всі перебуваємо у стресових ситуаціях, внутрішнє переміщення, зовнішнє переміщення, релокації громад, зони бойових дій. Це все впливає на те, що люди дуже ерогенно сприймають своє оточення і часом не можуть зрозуміти, які б мали бути правильне рішення. Але якщо ми говоримо про державне будівництво, про розвиток громад, про прийняття правильних рішень на майбутнє, як би це не звучало дуже оптимістично зараз, але теж саме про це треба думати і дизайнувати, що буде далі через рік, два, 10, 15. І якраз діалог як спосіб пошуку правильних рішень і можливостей бути почутими різними спільнотами, владою, надає такі можливості.
Оля, у вас, як у куратора Великоберезовицької громади Тернопільської області, є практичний досвід саме з налагодження діалогу у громаді. Скажіть, будь ласка, з чого треба починати? Як залучити людей до обговорень? Як їх зібрати? З чого ви починали?
Да, я би хотіла трошки поділитись власним досвідом. До повномасштабного вторгнення у нас був цілий цікавий масштабний проект підготовки і написання місцевої цільової програми у Покровській громаді, це Донецької області, тоді, коли з ініціативою прийняття місцевої програми, вона так і називалась «Діалоги в громаді», вийшла ініціативна група від громадських організацій, звернулись з таким рішенням до Покровської міської ради, знайшли відгук у такій необхідності, і я була залучена і теж як медіатор, як фасилітатор, той, хто допомагає будувати місточок порозуміння, чути і бути почутим в такій громаді. І ми мали можливість 2, 3, 4 рази зустрічатись, залучивши до обговорення місцеві спільноти активних людей. І дійсно вийшли на документ. Ну, на жаль, обставини змусили констатувати, що міська рада не прийняла цю програму, але шлях, який ми пройшли, дає можливість мати успішні практики, залучення людей, побудови діалогів, і в першу чергу це ґрунтується, на моє суб'єктивне переконання, на активності тих, хто дбає про розвиток своєї громади чи розвиток території в далекоглядній перспективі, де має залишитись чи хоче залишитись. І саме це питання теж сьогодні дуже актуально в розрізі великої кількості внутрішньо переміщених осіб, які мігрують по Україні і залишаються, осідають, або, як таке сьогодні модне слово, інтегруються в громади, або не інтегруються. Але це голос теж активних людей, і він має бути почутий в місцевих середовищах, у владі з тим, щоб ми могли говорити про повноцінно якісне відновлення громад, а це теж сьогодні на часі.
Так з чого ви починали цей діалог у Великоберезовицькій громаді?
От на прикладі Великоберезовицької громади дуже цікавим є те, що ініціатива йшла від влади, від представників влади, і мене дуже вразила така активна позиція, навіть, я би сказала, проактивна громадська позиція представників управління освіти, соціальних захистів, всіх структур Великоберезовицької громади. І пошук відповідей для розбудови самої громади йшов через залучення внутрішньо переміщених осіб, їх доволі велика представництво цій громаді, до пошуку спільних рішень і до великого круглого столу, до якого мали можливість долучитися саме і мами, і представники від молоді, внутрішньо переміщених осіб. І побудова от саме такого, як на моє переконання, дуже складного процесу вислухати тих, хто новоприбувші в громади, вислухати тих представників соціальних і інших служб, які опікуються питаннями внутрішньо переміщених осіб, вислухати представників місцевих мешканців, тобто всіх залучених до процесу, це і є стартом для того, щоб можна було говорити про питання, які турбують людей.
Угу.
І от саме з пошуку питань, які турбують людей, і починаються діалогові процеси.
Угу. І давайте тоді продовжимо про внутрішніх переселенців і як вони ну, долучались до соціального життя у громаді. Розкажіть, як їх залучали, як сприйняла їх місцева громада, внутрішніх переселенців, чи були якісь конфлікти, ситуації, може, а може вони просто інтегрувались і все, просто заїхали і живуть собі радісно.
Так, ну, на моє переконання, там, де є люди, завжди будуть конфлікти. І конфлікт – це не означає, що це погане або непридатне середовище. Питання, проблеми і конфлікти в широкому розумінні, вони породжують якраз процеси діалогів. І те, що стосується прибувших внутрішньо переміщених осіб не лише в Великоберезовицьку громаду, от я, наприклад, з Білоцерківщини, і так само кожна громада сьогодні отримала цю внутрішню міграцію, і в середньому до 10% приїжджають в нові громади люди і намагаються Інтегруватись настільки, наскільки люди внутрішньо переміщені бачать себе причетними до громади і хочуть тут залишитись. Адже частина людей бачить себе як такими, хто тимчасово будуть мешкати в цій громаді. І оце один із вихідних пунктів, звідки виникають конфлікти щодо внутрішньо переміщених і, як так кажуть, приймаючої громади. Але проблеми, які, наприклад, озвучували під час діалогових процесів в Великоберезовицькій громаді, це те, що внутрішньо переміщені люди, які приїхали із дітьми, навчаються дистанційно у тих школах тих громад, звідки вони переїхали. І підлітки, діти шкільного середовища, які мешкають в громаді, отримують такі непорозуміння в своєму шкільному або підлітковому середовищі, адже до школи не ходять, але мешкають у громаді. Зустрічаються на площадках там спільних яких дитячих чи шкільних майданчиках, і виникає питання, чому ці діти не ходять до школи. І це дало першу можливість запитати у внутрішньо переміщених осіб, я не хочу, мені не подобається слово осіб, у людей, що вам заважає в цій громаді відчувати себе так, повноцінно.
Повноцінно.
І далі вже під час діалогів з'ясували, що є ще поруч і інші проблеми. Це і питання соціального забезпечення, це і питання доступу до роботи, до трудової зайнятості, і так само питання, які є дуже складними у доступі до адміністративних послуг і, звичайно ж, до медичних. Але це не стало перешкодою і вдалося, на наше переконання, знайти тих активних жінок, чоловіків, внутрішньо переміщених людей, хто зголосилися озвучити від представників своєї спільноти ці проблемні питання.
Угу.
І от звідти почався діалог.
Так які головні діалогові теми взагалі ви опрацювали там у цій Великоберезовицькій громаді, і що саме, ну, виклики ми тут вже так як розглянули, а які головні теми ще там розглядали?
Паралельно з тими, що я назвала, з'ясували те, що соціальна причетність в більшості це жінки, внутрішньо переміщені люди, не мають можливостей бути або отримати таку довіру, визнання і без претензій у статусу «ми свої, а ви чужі». І от пошук таких спільних тем на рахунок того, щоб могли мешканці, які мешкають у громадах, прийняти, от у такому хорошому, позитивному розумінні прийняти цих людей і Питання соціальної адаптації. Вирішили на діалогові рішення у тому, що потрібно шукати можливості побудови майданчика діалогового або такої платформи, або місця навіть облаштування такого сприятливого місця, чи це буде в шкільному середовищі, чи в школах, чи це може бути в будинках культури, бібліотеках. Зараз над цим ми дизайнуємо, щоб облаштувати простір, який би давав можливість абсолютно всім, хто представлений сьогодні з внутрішньо переміщених людей в громаді, чи це жінки, чи це жінки з дітьми, чи навіть сім'ї, хоча таких дуже мало, бути видимими і привертати до себе увагу, і так само місцеві мешканці мати можливість говорити, спільно спілкуватися. І вийшли на такі цікаві рішення, що це можуть бути програми екскурсії по громаді, це можуть бути, і розробили цілий проект з QR-кодами в закладах освіти дошкільної, шкільної, де діти, хто є із прибувших громад, внутрішньо переміщені, мають можливість самостійно дізнатися про громаду. Розробили програму екскурсій і запитали у самих підлітків, що вам не вистачає. І як виявилось, не вистачає дійсно таких ігрових майданчиків, розвиткових майданчиків, і зупинились на тому, що якби були спеціальні ігри для дітей різного віку і, що саме важлива проблема, фахівці, які би були навчені і мали можливість включати цих дітей, включати і сімей до таких спільних заходів, а, як правило, з людьми теж дуже не вистачає фахівців, спеціально підготованих, це не тільки психологи і фахівці соціальної роботи. Це б дозволило уникати конфліктів на майбутнє. Тому що якщо запитати отак от опосередковано, то в більшості можна констатувати, конфлікту як такого немає, але всі мешкають у своїх спільнотах, всі варяться в своїх, я їх називаю, бульбашках. А для того, щоб знайти ці перетини, дійсно потрібно активне включення, а для цього потрібен ресурс.
Ну, зрозуміло. Але мені ще здається, що людей об'єднує діяльність, і саме нестаток діяльності, можливо, зайнятості людей і провокує таке ж.
Проблема трудової зайнятості, вона актуальна у будь-якій громаді. І часом можна почути, що внутрішньо переміщені особи говорять про те, що немає для нас місця, від нас Відмовляються роботодавці, не хочуть брати. Люди, які мешкають у громадах, приймаючі громади, так, такий усталений вислів, кажуть, приїхали внутрішньо переміщені люди і тим самим позбавляють нас можливостей бути працевлаштованими. Ну, насправді це міф і питання трудової зайнятості так, залежить від того, як розвинений бізнес, яка є інфраструктура, кількість робочих місць, залежить від того, які є підприємства, які є можливості, але разом з тим бажання пошуку роботи, пошуку зайнятості чи бажання знайти собі засоби на утримання, ось у чому теж питання дуже відкрите, тому що багато із представників влади в громадах, до прикладу скажу, які поруч із зоною бойових дій вже деокуповані, говорять про те, що велика кількість гуманітарної допомоги, яка надходить сьогодні, от я говорю зараз саме про ті території, позбавляє можливості розвивати інфраструктуру бізнесу, відновлювати підприємства, тому що великі потоки такої допомоги зупиняють в людях необхідність думати про те, звідки брати ресурс, іти шукати роботу, йти шукати кошти. Кажуть, часом такі...
Залишити людей без хліба, хай вони самі роблять собі хліб, так? Я розумію?
Ні, звичайно ж ні, але велика кількість гуманітарної допомоги, яка надходить, не та, яку потребують люди, сьогодні призводить до такого дисбалансу. Але у питаннях, наприклад, відновлення, далекоглядної стратегії, планів відновлення, програм відновлення треба враховувати в першу чергу можливості зайнятості у громадах, які є сьогодні в тилові, деокуповані, прифронтові, з тим, щоб ми могли дизайнувати Україну майбутнього.
Угу.
Але питання роботи, звичайно, в першу чергу безпеки питання є номер один, номер два, і всі разом такими, які є пріоритетними.
Так. Тоді про безпекові заходи і питання, і програми, які обговорюються у місцевих громадах. Що обговорюють взагалі зараз?
Хоч додам зі свого боку, це моя експертна думка, я була долучена до великої кількості розроблення місцевих безпекових програм про те, що до повномасштабного вторгнення це питання було доволі актуальним. Безпека міст, безпека громад, але наразі в умовах, що сьогодні, безпекові програми відверто на паузі. На паузі фінансувань, на паузі визначення планів реалізації цих програм. Тому що що таке безпекова місцева програма? Це кошти, які виділяються з місцевих бюджетів на конкретні заходи. І, на моє переконання, саме зараз час знову підіймати громадськість, ставити питання на порядок денний, які безпекові заходи потрібні саме зараз, саме цим людям, які перебувають саме в цих громадах.
Ну, безпека – це що? Це про укриття, чи це про безпеку на вулицях, просто там проти крадіжки, там, проти там, вбивства, не дай Боже.
Так.
Про що це?
Безпека – це про все. Це і про мінну безпеку, це безпеку під час навчального процесу в закладах освіти, в закладах дошкільних. Тоді, коли лунає сигнал повітряної тривоги, і куди мають рухатися люди, діти, і які відчуття вони при тому відчувають. От, наприклад, було дуже цікаве дослідження працівників правоохоронних органів, запитували, що вам відчуття безпеки заважає. І як цікава думка була про те, що ми вже готові до виконання своїх дій, ми адаптовані до умов, але нас, говорить, турбує те, що під час повітряних тривог відбувається з нашими дітьми, які повинні дійти від закладу освіти до укриття, тому що заклад освіти не містить належного укриття під час навчального процесу. Зараз ці питання поступово вирішуються, але відчуття безпеки – це теж сьогодні важливий елемент, який повинен бути виявлений. І це не тільки громадська безпека, це не тільки екологічна безпека, тому що забруднення, яке сьогодні Україна має, ще навіть ніхто не прорахував ці екологічні проблеми, які виникають в результаті бойових дій війни, це все є безпека. І тому відчуття безпеки і заходи, на які повинна сьогодні громада спрямовувати місцеві бюджети, це вже не адміністративні рішення, це вже не рішення влади, це рішення громади, і яке має бути імплементоване в рішення влади. Тому якраз діалогові процеси дають можливість за їх правильної модерації, фасилітації чи медіації говорити про те, щоб громада була почута і кошти були спрямовані на те, що людей цікавить.
Добре, і останнє, може, на сьогодні питання. Давайте поговоримо про права та обов'язки громад саме. На які рішення розповсюджуються повноваження громад і чи будуть ініціативи громади взяті до уваги місцевою владою в ухваленні рішень?
Питання дуже складне насправді. Воно було складним і до моменту повномасштабного вторгнення. В цих умовах, що ми живемо зараз, велика частина ресурсів громад направлені на відновлення, на допомогу армії, і це вірно, але разом з тим залишаються невирішені питання у самих громадах порівняно з тим, що цікавить людей зараз. І якраз, на моє переконання, саме ініціативність груп внутрішньо переміщених осіб, людей, які мешкають в громадах сьогодні, інших представників спільнот, повинні бути почутими, повинні бути тим голосом, який потрібно спрямовувати на запит до влади. І саме зараз час. Великі дуже сподівання на громадські організації, на громадянське суспільство. І саме такі ініціативні громадські ради, ради ВПО, інші, як сьогодні вони є, дорадчі органи при органах місцевого самоврядування, мають бути тим рупором, який має підіймати ці питання, тому що військові адміністрації займаються своєю справою, місцеві громади і місцеві бюджети обмежені, і місцева влада сьогодні дійсно в умовах війни обмежена у повноваженнях, залишається активна громадськість і пошук діалогів, що цікавить громаду, які рішення мають бути прийняті, і саме важливо, на які заходи мають бути направлені обмежені сьогодні ресурси місцевих державних бюджетів. Ось це є тим питанням, яке надасть можливість вирішити у майбутнє, стратегувати майбутнє у питаннях відновлення. Адже ми очікуємо перемогу, докладаємо до неї всіх зусиль, але що буде з Україною далі, якою ми хочемо бачити Україну, свої громади, це питання якраз саме для тих людей, хто може мати голос, а це громадськість.
Ну і одним словом, який головний виклик постає перед медіатором, щоб налагодити діалог у громаді?
Медіація має на меті пошук рішень між двома людьми або і більше, і так само медіація для громад, діалог, насправді це інструмент такої медіація як діалог, має на меті в сьогоднішніх умовах бути почутим усім, хто має голос, і далі будувати, дизайнувати над рішеннями, які потрібно пропонувати для вирішення влади. Тому, на моє переконання, головна мета – бути почутим, сказати і сказати те, що турбує людей, і щоб люди мали можливість вірити в те, що їхній голос буде почутий і впливає на рішення.
Добре, дякую вам дуже, але я ще тут у мене є питання до вас про безпекові ми поговорили.
І як ми, коли спілкувалися ще поза ефіром, у двох словах ми про безпекові ці заходи, ви казали, що головне – це навіть не укриття, це коли опікуються людьми. У вас був дуже гарний приклад згуртованості біля церкви. Там ви мене так здивували, скажіть, будь ласка, про це історію.
Цей випадок, до речі, ми проговорювали на наших діалогових майданчиках у Великоберезовицькій громаді. Тоді, коли, проговоривши із спільнотою внутрішньо переміщених осіб, з місцевими громадами, з представниками з місцевої громади, стало питання, а що заважає вам от об'єднатися? І саме різність у культурі, різність у традиціях і різність у релігійних поглядах теж є тим наріжним камнем, який роз'єднує сьогодні людей, які приїхали зі Сходу на захід України. І цікавим був приклад тоді, коли навколо духовенства, навколо церков можуть об'єднуватись якраз різні абсолютно культури. І цікавим був приклад, коли одна жінка каже, нехай це буде внутрішньо переміщена жінка, Валентина каже, я ж, і місцева мешканка каже, я ж тій Валентині підійшла вже на п'ятий раз, на п'ятий тиждень, кажу, Валечко, ось це в нас день храму в селі, не можна в цей день прати. А вона мешкає поруч у приватній садибі.
Угу.
Вона каже, а я не знала, что таке храм? Я не знала, що це таке, розкажіть. І привели до того, що пояснили, розповіли, що це така традиція тоді, коли шанують померлих, це певні дні, певні місяці, що можна робити на погляд місцевих мешканців, що не можна. А Валентина просто про це не знала. І от навколо таких от ситуативних кейсів почала будувати це насправді діалог. Тоді, коли питання не виставляють претензії до людей, що ну ти ж приїхала до нас, ти маєш знати наші традиції, а якраз відкритість, яку можна демонструвати через включеність людей до життя громади.
Угу. Дякую, Ольга, за змістовний цікавий ефір сьогодні. А глядачам нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була Ольга Настіна, виконавча директорка громадської спілки «Мережа правового розвитку», адвокатка та медіаторка. Дякую всім, друзі.
Дякую.
Дякую.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо